Чому сьогодні були ваші хлопці не дуже сміливі у відборі м'яча? Це, можливо, страх помилки чи суперника?
Перш за все, дякуємо Збройним силам України за їхні подвиги, за те, що боронять нашу країну і виборюють нашу свободу. Ви знаєте, можливо, це вам здалося зі сторони, що хлопці була боязнь. Ніякої боязні не було. Абсолютно. Хлопці грали по тактичному завданню. Потрібно було м'яч вибирати в зонах, які ми визначили на розборі гри, тому ніякої боязні не було перед суперником.
Чому ви сьогодні не використовували заміни? Вони були?
По такій грі, коли дуже висока емоційна напруга, в нас, скажімо так, не було таких замін, які б могли вийти і додати, перш за все, психологічної впевненості в грі.
Можливо, сьогодні команда сподівалась за рахунок контратаки забити м'яч у ворота суперника.
Так, звичайно, переважно більшість ігор ми граємо другим номером, і тому наш козир – це зони, вільні зони, які є на половині поля суперника. Ми намагаємося швидко в них входити при розіграші м'яча і з цього вижати максимум, забивши гол.
Сьогодні є кого виділити на полі? Чи всі показали себе більш-менш добре?
Знаєте, хочеться виділити всю команду, всі хлопці молодці, всі терпіли до останньої хвилини матчу, всі намагалися перемогти, це було видно. Сьогодні нам не пощастило, пропустивши такий прикрий гол.
Після крупної перемоги над Локомотивом, чи на такий результат ви розраховували у цьому матчі?
Насамперед хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що вони боронять державу і дають змогу займатися улюбленим ділом і грати в футбол, і просто жити. Щодо гри і щодо результату з «Локомотивом», ми трошки впевніше виглядали в домашньому поєдинку, тому, я думаю, там рахунок був по грі. Щодо сьогоднішнього матчу, скажу, що мене дуже здивувала в приємному сенсі команда «Кремінь-2». Я думаю, що дуже гарна робота тренерського штабу, дуже гарна молодь, яка не боїться грати в футбол. Я думаю, що вони виконують тренерські задуми і дуже гарно рухаються на полі. Тому я хочу подякувати їм. Футбол був дуже насичений і моментами, і боротьби. Але нам трошки сьогодні, мабуть, пощастило у другому таймі. Там помилка захисника привела к голу, і ми сьогодні добуваємо 3 пункти.
Як ви вважаєте, чому на вашому рахунку сьогодні тільки один забитий м'яч, хоча шансів забити було немало?
Я, напевно, повторюсь, дуже гарна молодь у Кременя-2. Вони дуже гарно переміщувались, вони закривали нам фланги, вони закривали зони, через які ми повинні були сьогодні грати. А незабиті м'ячі – це, мабуть, вже індивідуальне качество кожного гравця нашої команди. Але і у Кременя був теж момент, коли вони могли забивати м'яч.
Чи додавало вам впевненості місце у турнірній таблиці суперника?
Мабуть, місце не давало нам впевненості, але впевненість нам давав поєдинок з «Локомотивом», там, де ми дуже впевнено перемогли. І на фоні цієї перемоги ми рухались далі, підготувались. У нас емоційний стан команди був на дуже гарному рівні. І сьогоднішня перемога ще додасть нам впевненості в наступних матчах.